І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні я побудував отакий будиночок. Треба дощ вимкнути перед тим, як оце відео подивитися. Але зараз ми це дуже швидко зробимо. Ясно? І ідемо. Зараз покажу. Це хмарочос, такий дерев'яний прям. Вікна такі. Аж сім поверхів має. І ще там нічого всередині ще не зробив, але зараз я вам це все покажу. Все, ми переключилися на першу особу і йдемо дивитися на домик такий гарний прям. Тут е, по, підлога з е, булижника. Піднімаємось. Це вже другий поверх. Піднімаємось на самий дах. Ну, тут такі самі поверхи. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тут сьомий поверх. І от дах. Який красивий. Дивіться, який, який краєвид прям гарний. Ідеальний прям. Ну, такий дуже хороший. Спускаємось. І зараз ми, напевно, будемо все обустроювати прям так. Ну, красиво прям будемо обустроювати. Спускаємось. Зараз я переклю... куплю креатив на пару днів. Все, ми вже все переключили вже. Тепер можемо спускатися вниз. До самого низу прям. Отут будуть спеціальні стійки, де можна тримати броню, наприклад. Візьмемо от таку. Оп. Опа. Опа. І опа. Отак. Такі уборчики можуть бути, такі прям гарні. Піднімаємось. О. Другий поверх. Та як це ж буде кухня, напевно? Прем'єрно. Така. Робимо кухню. О, вже майже три хвилини йде відео. Отак поставимо краще. Поставимо рамки. Такі прям гарні.
І пічки, напевно, що поставимо. Це обов'язково, дуже обов'язково прям. Тепер ми можемо поставити бочки. О, де бочки? А я їх ще не взяв на цього, який тупий, я ж прям. Оп. Ставимо. Їх обов'язково ставити. Люба кухня має бути з бочками. Все. А не тою стороною. Оп. Все, поставили. Тут базова кухня тепер є. Третій поверх буде спальня. Така прем'єрна прям. Отак. Оп. Зараз бочку поставлю. Оп. Ще одну. Тут книжечки будуть. Обов'язково книги. Оп. Це ми вже базову частину построїли так прям. Тут ще можемо книги поставити прям так гарно. О, все ідеально прям. Четвертий поверх. Ну, на четвертому поверсі, напевно, буде. М-м, зараз подумаю, що тут може бути базові речі. О! Пічка. Давайте десь три штуки додам. Сундуки. Верстаки. Сама головна частина, оскільки без них гру неможливо пройти. Оп. Отак. Ще на коварні обов'язково, прям дуже обов'язково. О, на коварні вже все обустроїв майже. П'ятий поверх це та. Та п'ятий. Тут буде кабінет алхімії. Ну, прям такий ідеальний кабінет алхімії має бути. Оп, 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 оп. Такий кабінет алхімії. Поставимо варочну стійку. Тут кріселко таке має бути, цікаве прям. Оп.
Зараз все зробимо. Ставимо спеціальними люками, обставляємо це все. О, дивіться. Зараз зробимо крісло таке. О, дивіться, яке файне крісло прям. І тут обов'язково поставимо спеціальні сундуки, де будуть хоронитися. Знаєте що? Не тут, а не тут, а, напевно, вот тут. Є. Спеціальні зіллячка там будуть хоронитися. Можливо, спеціальні зіллячка. Я не уверен дуже. Прям. А це буде м- зачарування, напевно. Подивимося зараз. Візьмемо книги обов'язково. І стіл зачарування. На вулиці дощ вже почався. Зараз вимкнемо його на easy. Отак. Отак. Оп. Отак. Все. Чарування зроблено. А останнє місце, яке я хочу зробити, дуже обов'язково, прям скажемо. Це оце місце. От. От. Зараз. Оп. І ще зроблю отак. Де ці очі? Ось. Око Ендеру. Отак можна зробити. Ну, як вам камера получилася? Ідеально? Ідеально. Тепер зробимо робоче місце. Обов'язково. Без робочого місця нікуди. Нікуди взагалі. Уявляєте собі, нікуди. Краще візьмемо дошки. Отакі прям. О. Зараз буде. Оп. Книжечки обов'язково спеціальні візьмемо. Поставимо спеціальні стільці. Отакі. Я придумав вже дизайн є. Ось тут краще ще поставимо.
О, люки візьмемо ще. Люки прям. О, ідеально прям. О, ідеально. Супер просто. Тепер ставимо комп'ютер. От такий прям ідеальний треба взяти. Оп. І чим то можна так зробити, щоб отак гарно виглядало? Ну, не знаю поки що ж. Або давайте візьмемо оці бл... оці блоки. Е. Та беріть ці вже блоки. Отакий, напевно, комп'ютер буде. О. І ідеально. О, комп'ютер. Ідеальний прям. Ну, оцінюйте, якщо забажаєте. Але якщо буде багато лайків, ще дах зроблю. Цікавенький прям. Тут хра... Тут хороняться такі речі важливі. Тут спальня, тут кухня. Така спеціальна прям. Отут, отут можна отак зробити. Ой, Пінокіо той по... появляється. О. Такі красиві картинки отут. Оп. О. Все. Картини красиві. Виходимо вже. І оцінюйте зовнішній вигляд от такого хмарочосу. Ну як вам? Ну, по ідеї, нормально має бути. Взагалі нормально, перфекто. Давайте. М. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково переходьте до мого тіктоку і дивитесь мої відео, інакше бабайка в третій годині ночі прийде і вас з'їсть. Хо-хо-хо. Тож переходьте в тікток, там у шапці профілю все є прям. Я з вами буду прощатися, поставте лайк і підпишіться на канал. Це, це за старання моїх відео. І всім па-па.